Засяяло вранці сонце, у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Доброго ранку!
Доброго.
Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Ліни Біленької «Бережімо України». Послухайте його. Бережімо Україну, нашу матінку єдину. Хлібні ниви золотисті, ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чаєнят сріблястих крики, неба синього глибини, тиху пісню журавлину. Бо у нас одна єдина рідна мати Україна. А тепер давайте повторимо, як ми кажемо, які у нас ниви. Повторюйте, ниви золотисті.
Небо золотисті.
Правильно. А чаєнята які у вірші? Чаєня... Чаєнят сріблястих.
Тіна сліпляс.
Чаєнята у нас сріблясті. А ліси які? Якого кольору листочки у дерева?
Синії.
Зелені. Ліси зеленолисті. Повторюємо, зеленолисті.
Зелено лист.
Ниви золотисті,
Небо золотисті.
чаєнят сріблястих,
Тіна сліплясти.
ліси зеленолисті.
Лиси зелено листи.
Молодці, правильно. А тепер давайте будемо вчити віршик. Ось у нас є картинки, і за картинками будемо вчити. Повторюємо за мною. Бережімо Україну,
Біжимо в Україну.
нашу матінку єдину.
Наче матінку йди.
Хлібні, хлібні ниви золотисті
Глина не золотисті.
і ліси зеленолисті.
І ліси зелено листі.
Голубі озера
Голубі озера
й ріки,
і ліки,
чаєвнят сріблястих крики,
тільня плясти клики.
неба синього глибини,
Я посинула хрипилі,
тиху пісню журавлину,
хоч пісню журавлину.
бо у нас одна єдина
У нас одна єдина
рідна мати Україна.
мати, мати Україна,
Рідна мати Україна.
мати Україну.
Так, молодці. А тепер, що нам треба берегти? Що нам віршики кажемо? Кого ми повинні берегти?
Україну.
Правильно, Україну. А які ниви у нас?
Зелені.
Ниви золотисті. Вони золотисті. Якщо пшеничка і жито дозріває, вони золотисті, як, як золото кажуть. А ліси які у нас? Якого кольору ліси?
Зелені.
Зелені. А які у нас чаєнята? Сріблясті.
Сріблясті.
Чаєнята у нас сріблясті. А хто у нас одна єдина для всіх на Україні? Як називається наша країна?
Червона калина.
Ну, а, червона, ні. Яка у нас, от ми кажемо, одна єдина рідна мати у
Україну.
Україна. Правильно. Так, ну ще раз давайте повторимо віршик. Так, повторюємо за мною. Бережімо Україну,
Бережімо Україну.
нашу матінку єдину,
Нашу матінку.
хлібні ниви золотисті
Кину ниви золотисті.
і ліси зеленолисті,
Лісину золотисті.
зеленолисті,
Зелену ліс.
голубі озера й ріки,
Голубі вже не вік.
чаєнят сріблястих крики,
Чи наші плястих кликів.
неба синього глибини,
Я посинула киби.
тиху пісню журавлину,
Ти пісня золотину.
бо у нас одна єдина
У нас одна єдина.
Рідна мати Україна.
Матенька Україна.
І ще раз давайте повторимо. Бережімо Україну,
Бережімо Україну.
нашу матінку єдину.
Єдину.
Повторюємо, нашу матінку єдину.
Єдину.
Хлібні ниви золотисті
Єдину золотисті.
і ліси зеленолисті.
І, і у лісі зелені листі.
М. Голубі озера й ріки,
Коли це листі.
чаєнят сріблястих крики,
І нас плястих кликів.
неба синього глибини,
Небо синова клипить.
тиху пісню журавлину,
Це пісня журавлину.
бо у нас одна єдина
То у нас одна єдина.
рідна мати Україна.
Мати Україна.
Ану, повторіть, а, повтори віршик.
А мати Україна.
Бережімо
Україну.
нашу, нашу матінку єдину. Хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера й ріки, чаєнят сріблястих крики, небо синього глибини, тиху пісню журавлину. Бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, а зараз ми пограємо в гру. Дидактична у нас гра «Красиві слова про Україну». Як ми можемо сказати про нашу Україну? Яка Україна? Повторюємо за мною. Мальовнича,
Мальовнича,
весела,
весела,
чудова,
чудова,
чарівна,
чарівна,
квітуча,
квітуча,
гостинна,
кустинна,
найкраща,
найкраща,
сильна,
сильна,
могуча.
могуча.
А тепер самі повторіть, яка наша Україна?
Наша Україна велика,
Велика, правильно. Ще яка?
Могуче.
Могуча, ще яка?
Красива.
Красива, ще яка?
Весела.
Весела, ще яка? Мальовнича, найкраща, гостинна. А чому ми кажемо, що вона мальовнича? Що в нас квітує біля будинків і на клумбах?
Кві.
А? Що квітує?
Кві.
Квіти.
Кві.
І тому кажуть мальовнича. Адже якщо багато квітів, вона мальовнича, це дуже гарно. А чому кажуть, що весела? Які в нас люди?
Добрий.
Добрі, веселі, чудово. Кажуть, чудова Україна, тому що чудові люди у нас на Україні. А чому кажуть, що вона чарівна? Тому що саме найкраща наша Україна, вона чарівна, квітуча. А як, як, чому, як ви розумієте, гостинна? Що таке гостинна? Ну, от до вас гості приходять,
Да.
і як ви їх приймаєте?
Костями.
Приймаєте гостей, вони у вас гостинна. Що ви робите, коли приходять гості?
Кустами.
Накриваємо стіл, пригощаємо. А коли до нас приїжджають на Україну гості, як їх приймають? Теж добре, їх пригощають, зустрічають караваєм і кажуть, гостинна країна. А чому кажемо найкраща? Тому що для нас найкраща наша Україна, так? А ще ми кажемо, а чому кажемо сильна, могуча?
Так.
Чому кажемо сильна? Ось
То же самое
сильна. А чому сильна? Тому що у нас люди сильні, тому що вони захищають свою країну, так? Виганяють ворога з нашої країни, тому сильна кажуть, могуча, тому що наші люди сильні і могучі. А хто захищає нашу країну?
Люди.
Люди. Так, наші люди, вони сильні, вони могучі, вони найкращі. Так?
Так.
Так, правильно. Ще повторимо ще разочок віршик, добре?
Добре.
Так, от ми кажемо, Україна мати, вмій її захищати. Давайте повторимо.
Ука...
Бережімо Україну,
Біжимо Україну.
нашу матінку єдину,
Нашу матінку єдину.
хлібні ниви золотисті
Кріпнемо середисті.
і ліси зеленолисті,
Лісі зелені листі.
голубі озера й ріки,
Голубі.
озера й ріки,
Зелені ріки.
чаєнят сріблястих крики,
Війна кріпляти лики.
неба синього глибини,
Небо сильно кріплили.
тиху пісню журавлину.
Надо вести зроблено.
Бо у нас одна єдина
У нас одна єдина
рідна мати Україна.
Україна.
Так. Такий гарний віршик написала Ліна Біленька. І вона каже, що ми повинні любити Україну. Ми любимо свою країну.
Да.
Ми її захищаємо.
Так.
Так. І кажемо, Україна мати вміє її захищати. Наші воїни, наші воїни З С У захищають нашу країну. Вони нас захищають. І ми їм дуже за це кажемо дякуємо.
Так.
Все буде Україна.
Це буде Україна.
Так, правильно. Все в нас буде добре. Настане мир. Прийдуть наші рідні, і все буде добре. Чудово, молодці. Ну що, віршик сподобався? Треба його вивчити з мамою. Добре?
Добре.
Ну що ж, молодці. До побачення, до зустрічі.
До побачення.